Вітаю на каналі Наголос. В сучасних реаліях життя, коли переважають аварії, катастрофи, пандемія, війна, повномасштабне вторгнення, все частіше люди звертаються до свого ментального здоров'я. І сьогодні ми з вами розпочинаємо нову програму «Психолог Про», і з вами Наталія Чорна, психолог-психотерапевт. Стрес – це слово, яке має англійське походження і перекладається як тиск, натиск, навантаження. І коли людина перебуває в стані стресу, відповідно, вона реагує на різні подразники, мобілізуються внутрішні реакції нашого організму, мозок, відчуваючи загрозу, дає такий наголос і акцент наднирникам, які виділяють такі гормони стресу, як адреналін та кортизол. Мобілізуються всі внутрішні ресурси. У людини з'являється внутрішня сила, активність, вона починає активно діяти, відповідно, знижується больовий поріг. І в цей момент людина розуміє, що вона досягає бажаного результату. Відповідно, коли рівень стресу знижується, коли стресові реакції також знижуються, відповідно, людина розслабляється і вона може заснути або розслабитися. Але у нас стає питання гостре, якщо ж стрес продовжується і якщо він надзвичайно тривалий, що відбувається з нашим організмом? Відповідно, наш організм реагує і реагує негативно, тому що перебувати тривалий час в негативному стані є надзвичайно складно. Відповідно, в людини з'являються різні прояви на фізичному, емоційному та психічному рівнях. Зокрема, в людини з'являється слабкість, з'являється головний біль, безсоння. Людина може бути тривожною, можуть проявлятися такі емоційні реакції, як агресія. І е, людина не справляється з тими обставинами, які виникли. Гостра реакція на стрес, е, тривала реакція на стрес дає можливість організму занепадати. І таким чином людина все більше і більше занурюється в себе, їй стає складно виносити ті виклики життя, які з'являються, і відповідно людина втомлюється. Симптоматично стрес проявляється таким чином. Перше. З'являються різні фізичні реакції, а саме можуть бути різні розлади серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, ускладнюється дихання, з'являються головні болі. Також з'являються різні когнітивні реакції, зокрема, це наша пам'ять, яка може погіршитися, концентрація уваги знижується.
Людина не настільки стає сфокусована, вона не може приймати рішення. Відповідно, також і з'являються різні емоційні реакції, зокрема, це і ем, різні емоційні стани, погіршується настрій, з'являється апатія, в людини може ем, з'являються різні такі реакції, як агресія, з'являється певна напруга, а також з'являються складності у міжособистісній взаємодії. Зокрема, погіршуються стосунки з близькими, людина хоче ізолюватися, перестати взаємодіяти в соціумі. І дуже часто помилково люди думають, що, можливо, в людини з'являються там якісь проблеми чи труднощі, але насправді все це є наслідком такого тривалого навантаження, а саме стресу. Існує ряд науково обґрунтованих інструментів, які допоможуть вам боротися зі стресом. Давайте, зокрема, з певними познайомимося. Перше, нам потрібно все ж таки розвивати нашу соціальну активність. Тобто взаємодіяти, бути в соціумі, спілкуватися, долучатися до різних соціальних активностей, до волонтерської діяльності, тобто надавати підтримку іншим людям, а таким чином і отримувати підтримку для себе. Також надзвичайно важливо слідкувати за своїм здоров'ям. Обов'язково має бути збалансоване харчування, здоровий сон, потрібно вживати відповідну кількість води, необхідну для організму. А також якби має бути обов'язково якісь певні і фізичні навантаження, спорт, ранкова зарядка, які допоможуть вашому організму справитися з тими викликами, які є на сьогодні. Також надзвичайно важливо сьогодні і подбати про своє здоров'я, про своє навчання, про свою, свій загальний розвиток. Зокрема, це можуть бути і різні такі активності, як читання книг, перегляд фільмів, можна відвідати якусь певну культурну програму, сходити в кіно, зустрітися з друзями, пограти в настільні ігри. Все це допоможе також якби побороти певні виклики і ті згадки про стрес, які можуть у вас з'явитися. Надзвичайно важливо, якби сьогодні, якщо ви бачите, що ви не можете впоратися самотужки, звернутися за допомогою до фахівця. Адже саме якби комплексний підхід, комплексна взаємодія допоможуть вам справитися зі стресом. Пам'ятайте, стреси є частими супутниками нашого життя, але важливо навчитися ними управляти і виправляти з найменшими ресурсними витратами. Тому про ресурс і як справлятися саме з цими викликами життєвими стресами, які у нас є в сьогоденному житті, ми поговоримо з вами наступного разу. Тому підписуйтеся на наш канал «Наголос». На все добре!